Країна-терорист атакувала Кривий Ріг шахедами. Таким був ранок десятого жовтня. Місто здригнулося від чергової атаки ер еф. Ударні БПЛА поцілили по об'єктах інфраструктури та цивільних спорудах у трьох районах Кривого Рогу. Внаслідок прямого влучання серйозних пошкоджень зазнала ця п'ятиповерхівка. З перших хвилин після удару тут працювали екстрені служби. Рятували людей, тварин та проводили евакуацію жителів будинку.
Повністю в одному під'їзді впали сходи. Значить, зараз комунальною технікою ми піднімаємо сходи і потім буде експертиза, що можна робити з цим під'їздом. Якщо його можливо відновлювати за експертизою, будемо відновлювати. Якщо неможливо відновлювати, то тоді будемо людям виплачувати кошти на покупку нової квартири. Ця програма є лише в нашому місті.
Внаслідок атаки по багатоповерхівці постраждали двоє людей. Літню жінку доправили до лікарні.
Проконсультована неврологом, отримує все лікування з приводу гіпертензивного кризу. Наразі вона себе почуває добре, стан її середнього ступеню тяжкості стабільний, прогноз е, добрий.
Пані Лариса мешкає на першому поверсі. Ділиться. Чула перші вибухи з шостої ранку, потім поїхала на роботу. У квартирі залишився її пес Нікі.
Восьмої ранку мені позвонили сусіди і сказали, що у нас таке горе, щоб я приїжджала додому, тому що нема ні стекол, ні это, що щось прилетіло. Коли приїхала, побачила таке. Кажуть, нема крайні два під'їзди, нема прольотів, ступеньки в під'їздах, по верхні етажі. Людей евакуювали пожарні через вікна, бо поламались там всі прольоти. У собаки стрес.
На момент влучання пані Олена була у квартирі зі своєю кішкою. Бідкається. Неймовірно перелякалася, а її пухнаста після вибуху загубилася.
Скло полетіло, люди кричать, злякалися. Було дуже страшно. Потім всі, можна сказати, повиходили на вулицю і зрозуміли, що постраждав наш п'ятий під'їзд. Дуже хвилювала, щоб всіх пенсіонерів нікого не забули, всіх повиводили. Дома я була. Да, у сусідки двері заклинули, її відкрили. Жінки вісімдесят вісім років. Все переживає, що вона вже другу війну переживає.
Приїхала підтримати свою подругу пані Ольга.
Чекаємо та й будемо прибирати.
Починати і скрізь. Добре, що всі живі, то все відшкодується.
Да.
Щоб все вже все закінчилося і більше таке ніколи не переживати.
Мешканці пошкодженого і сусідніх будинків кажуть, пережили неймовірний стрес.
Племянница моя это, пошла на работу, а тут дети мои были, внуки, все.
Племінниця моя пішла на роботу, тут діти мої були, онуки. Старша спала у цей час, молодша була у кімнаті, дивилась у вікно.
Старшая спала в это время, младшая еще была в комнате, смотрела в окно, она мне по секрету сказала: «Таня, я увидела зарево».
Вона мені по секрету сказала: «Таню, я бачила заграву, як воно летіло, впало, і я побачила заграву».
Гул такий був, таке робилося, що тихий ужас. Дуже страшні емоції, дуже-дуже. Дитини мені так жалко було. Міша так кричав, до того кричав, що це взагалі він так злякався. Це дуже було. Я його так крепко обняла, прижала до себе його, успокаювала його. Тоді дала вже водички, чайку, трошечки він уже успокоївся.
Попри недобрий ранок, мешканці постраждалих будинків знайшли у собі сили підтримувати один одного.
Прибираємо зараз зараз скло. Допомагають мені батьки моєї невістки. Вони одразу прибігли. По мене квартира на третьому поверсі, а це квартира батьків. То вони одразу привіт, прийшли, вони допомагають. Українці незламні, нас не подолати.
Я молюся кожен день за Україну і за солдатів, і за людей усіх, і за дітей.
У школі неподалік працює штаб допомоги постраждалим.
Люди можуть сюди звертатися з різних питань, а саме безпосередньо написати заяву на отримання матеріальної допомоги за рахунок коштів міського бюджету, також прийти і отримати необхідні матеріали, які завезені також оперативно з матрезерву міста, тобто плівка, О С Б, рейка, цвяхи, те, що необхідно для облаштування і закриття тих помешкань, які постраждали.
Ігор власними силами ліквідовував наслідки влучання у своїй квартирі, а згодом звернувся до штабу та отримав необхідні матеріали.
Проживаем на другому поверсі.
Мешкаємо на другому поверсі.
Только сделали ремонт, только поменяли окно на кухне и, ну, буквально вот месяц назад.
Щойно зробили ремонт, замінили вікно на кухні буквально місяць тому. Вікна немає, балкону немає, у кімнаті теж балконного блоку немає, телевізора немає, дивана немає, тому що уламками побитий.
Окна нету, балкона нету. В комнате балконного блока тоже нету. Телевизора нема, дивана нема, потому что осколками побито.
Допомогли, дали О С Б, зараз будемо якось дірки зашивати, хоча б тимчасово.
Допомогли, дали О С Б, сейчас будем как-то дырки зашивать хоть временно. Что передают холода уже, будем как-то утепляться.
Передають холоди уже, тож будемо якось утеплюватись. Отримав брезент для того, щоб балкон обшити.
Отримав брезент для того, чтобы балкон обшить.
Григорію Максимовичу вісімдесят три.
У нас сусідні виїхали.
В момент атаки він з дружиною був у квартирі на п'ятому поверсі п'ятого під'їзду.
Цей будинок сина. Ми в його живемо із жінкою. І він на роботу пішов. Дзвонить мені, каже, оце їхав там взрыв е, в сторону туди, як тут. І оце каже мені що, коли я віддасть у нас, вириває двері балкона. Балкон один у нас не застекляний. А вириває, люстра сипеться, Відтіль оце все, що там є на нас, той, ми стачу стали. Я сходу сто один позвонив. Сходу. Мені відповідь моментальна. Сказали, зараз пожарна буде, там горить у під'їзді. І приїхали ті, і піднялися, кажуть, давайте евакуація.
У мерії повідомляють, з початку року на відновлення пошкодженого житла та придбання нового після обстрілів криворіжцям виплачено з міського бюджету понад сорок мільйонів гривень. Допомогу отримають і жителі цього будинку.
Мешканцям е, зруйнованого під'їзду е, буде надана е, першочергова допомога в розмірі сорок тисяч гривень на вирішення соціально-побутових е, умов. Іншим мешканцям е, працює спеціальна робоча група, яка обраховує збитки по кожній квартирі окремо, і тоді е, по кожній квартирі окремо, коли е, робочою групою будуть обраховані всі суми, буде е, підготовлено проєкт рішення виконкому та е, нашим департаментом проведена виплата е, допомоги людям на банківські картки, які вони вказують, або через поштове відділення.
Дар'я Юзькова, Олексій Васильченко. Постфактум.